Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Без мобілізації щонайменше 250 тисяч людей в Україні немає шансів стримувати наступ російських окупантів, а про визволення території навіть не йдеться. Без мобілізації хоча б 250 тисяч людей у нас дуже малі шанси стримувати росіян на тих кордонах, де ми зараз є. Про відновлення кордонів цього року взагалі не може бути й мови. Про повернення Криму, Маріуполя чи Донецька теж, сказав командир окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов в інтерв'ю Ліганет. У Філімонова запитали, чи зможе Україна цього року тільки оборонятися. Він відповів, що це залежить від багатьох факторів, наприклад, від змін в армії, рекрутингу, мобілізації, допомоги від західних союзників, дозволу на використання західної зброї на території Росії, а також від подій, які відбуваються всередині країни-агресора. Якщо помре Путін чи з'явиться умовно ще один Вагнер, який все ж дійде до Москви, якщо розпочнеться визвольна боротьба окупованих Російською імперією народів, то все може перевернутися з ніг на голову, сказав командир «Вовків да Вінчі».